Тихенько, по одному, по двоє заходьте на перший поверх, отут де пост міліції, там є, повинні бути крісла.
До міської ради заходять мітингувальники. Влада нарешті почула людей на вулиці. Опозиція і більшість домовилися підтримати спільну заяву щодо подій в країні. Хоча сталося це через 2 місяці після побиття мирного протесту. Тільки після того, як пролилася кров, міська влада прозріла.
Полярні, мабуть, точки зору були. Ну, ситуація зобов'язує, мабуть, і все ж таки події, які відбулися, вони не подобаються нікому.
У своїй заяві міська рада засудила застосування сили з боку міліції проти мирних людей, закликала сторони до миру і законодавчих змін.
Закликаємо до звільнення заарештованих, затриманих активістів та учасників протестних акцій. Звертаємося до Верховної Ради України повернутися до Конституції 2004 року, провести судову реформу та впровадити інститут виборності суддів. Звертаємось до усіх працівників правоохоронних органів внутрішніх військ та Збройних сил діяти відповідно до даної народові України присяги.
Депутати як ніколи одностайні. Була єдинодушним рада і під час голосування за бюджет. Навіть опозиція, попри критику, проголосувала за. Каже, хай і поганий, але це краще, ніж без нього.
Бюджет, ну, відверто кажучи, абсолютно дірявий і, скоріш за все, він буде не виконаний на 20-25%. Відповідно, проблеми почнуться не з вересня місяця, а вже найближчим часом.
У кошторисі 2014 року не вистачає на зарплати бюджетникам 57 мільйонів гривень. У мерії цим не особливо переймаються. Мовляв, у минулі роки дефіцит був набагато більший. Без зарплат ніхто не залишився, а гроші обіцяють вибивати в урядовців.
Ми разом, Чернігівська громада, обласна рада, обласна державна адміністрація на чолі з народними обранцями нарешті виб'ємо цю суму з Міністерства фінансів.
Проєкт бюджету написали за рекордні 4 дні, у той час, коли у місті на вулицях вирували пристрасті. Один з творців, заступник мера Віктор Бистров, навіть уночі не спав.
І вночі залишалися, і в суботу виходили, в суботу казали, що не можна працювати, тому що йдуть масові заворушення. І вдома працювали, і вночі працювали.
Бюджет кращий за попередній, переконують у мерії, але виконання багатьох програм і вчасна виплата зарплат залежатиме від роботи казначейства і наповнення державної скарбниці.